Ще одна проблема, з якою часто стикаються молоді і недосвідчені водії – це шахрайство на С Т О. Заганяючи своє авто на техогляд і довіряючи його нібито професіоналам, керманичі навіть не підозрюють, що можуть зробити з їхньою машиною. Джедаї провели власний експеримент. Як не потрапити на гачок до нечистих на руку механіків, знає Віталій Кобзар.
Кожен автомобіліст у своєму житті стикається із ремонтом свого залізного коня, але ремонти бувають різні. Якщо ви молодий та недосвідчений автомобіліст, вартість виконаних для вас робіт може бути завищеною, адже дурня і в церкві б'ють. Що ж, перевіримо. Перед тим, як розпочати наш унікальний експеримент, завітаємо на С Т О та проведемо детальну діагностику нашого автомобіля. За словами майстра Юрія, з двигуном усе гаразд, але ходова має певні проблеми. Отже, з цією несправністю вирушаємо до першої автомайстерні гаражного типу.
Воно там щось стучить.
Як це почалося і як, що вас турбує?
Ми не розбираємося, в тому то й справа.
Богу дякую, що ви не розбираєтесь.
Чого?
Ми гроші заробляємо.
Така відвертість джедаїв просто шокує. Однак, похитавши наш автомобіль, механік виносить на диво справедливий вердикт. Несправний задній стабілізатор. триста гривень запчастина і двісті робота. Все чесно. Але на цьому джедаї не зупиняються, тож ми їдемо далі. На наступній С Т О, попри всі намагання виставити себе дилетантами, нас теж не ошукують. Тут усе чесно.
Сейчас не скажу, то это надо высматривать. Где-то по запчастям там гривен около трёхсот стоит.
Угу.
И работа триста гривен.
Наступні кілька С Т О іспит теж здають на відмінно. Однак такий результат скоріше виняток, ніж правило, розповідають досвідчені автомобілісти. Уникнути крутійства на С Т О вдається далеко не всім. У цьому на власному гіркому досвіді переконався наш наступний герой, киянин Сергій. Чоловік зізнається, не раз потрапляв на гачок автошахраїв і додає, часом не допомагає навіть чималий досвід. Тож за ремонтом своєї машини радить стежити дуже пильно.
Починають міняти тобі масло, зливають масло, а звідти йде не масло, а яка, якесь таке, наче сметана.
Воно все загуще. Після цього обслуговуюсь лише там, дивлюсь, де можна дивитися, що там міняють мастило.
Тож наша вам порада, щоби не зіпсувати собі настрій та не вскочити в халепу, користуйтеся послугами тільки перевірених СТО. Не знаєте такі, зверніться по допомогу до знайомих автомобілістів. Ті, як відомо, своїх у біді не кидають.
Возможностей и путей у недобросовестных станций и э, слесарей есть сколько угодно. Стараться надо обслуживаться на станциях, которые цену выставляют в зависимости от стоимости нормы часа и количества нормы часов, необходимых для выполнения данной работы.